Що ж нам очікувати від літаків F-16? Зараз будемо обмірковувати з експертом з питань розвитку авіаційного ринку. Богдан Долінце долучається до нашого ефіру. Добрий день, наші вам вітання, пане Богдане.
Вітаю.
Отже, поки що ми не знаємо точної кількості F-16. Ми навіть не знаємо, які безпосередньо країни їх передали нашій державі. Але чи можемо ми спрогнозувати з огляду на характеристики F-16 загалом, коли ж наші захисниці і захисники на передовій зможуть відчути ефект від їхнього застосування? Коли вони зможуть відганяти ефективно Су-34-35, це основні російські літаки, які скидають каби?
Ну, дивіться, це все ж таки питання його тактичного застосування, тобто, крім повітряної компоненти Збройних сил, навряд чи хтось це може точно сказати. Разом з тим, відштовхуючись від самих літаків, тобто ми розуміємо, сама платформа авіаційна фактично в Україні з'явилась, її спроможності, кількість починає нарощуватися. Друга важлива складова, що так само була інформація, що Україна отримає певний перелік озброєнь до цих літаків, тобто це і ракети типу повітря-земля, GM-88 «Харм» для знищення ворожих систем протиповітряної оборони та систем радіоелектронної боротьби, це керовані високоточні авіабомби, ось фактично бомба малого діаметру GLSDB, і так само це розумні так звані бомби, це перетворені з некеровані авіабомби за допомогою комплектів JDAM. Ну і, звісно, ракети типу повітря-повітря АМРАМ-120 з дальністю 105 км та ракети малої дальності АІМ-9Х. Ось, в принципі, в першу чергу залежить від того, з якими темпами і в якій кількості дане озброєння буде постачатися разом з літаками, буде прямо залежати можливість до використання даних літаків. Зрозуміло, що ніхто ці ракети просто на складах тримати, аби полежали, не буде. Ось, і від інтенсивності поставок буде прямо залежати можливості до використання цих літаків. Адже <clears throat> якщо ми розуміємо, будуть постачатись ракети типу повітря-повітря, це означає, що ми зможемо знищувати як крилаті ракети, так і дрони камікадзе, і в тому числі відганяти російську військову авіацію від кордонів з України. Якщо це будуть АІМ-120 версії С5, С6, тобто це дальність до 105 кілометрів, тобто ми можемо говорити про, враховуючи цю буферну зону 50 кілометрів до кордону з Росією або до лінії фронту, що наші літаки зможуть відганяти ворожі літаки на відстань 60 кілометрів за лінією фронту або безпосередньо від кордонів з Україною. Якщо ми говоримо, що ми отримаємо більш дальнобійні ракети, адже версія АМРАМ АІМ-120 має версію з дальністю 180 кілометрів, тоді можна взагалі буде говорити про те, що російська авіація боятиметься підлітати ближче, ніж на 100 кілометрів до лінії фронту та кордонів з Україною. Але поки що, на жаль, мови про те, що ці ракети Україна отримає, так само не було. Ось, але будемо сподіватися, в майбутньому щось в цьому та зміниться. І друга важлива складова, звісно, це використання вже переліченого озброєння типу повітря-земля для знищення систем протиповітряної оборони. Тобто, чим менше Протиповітряних пускових установок Російська Федерація матиме, тим більш вільно і ефективно зможуть F-16 себе почувати як в українському небі, так в тому числі і на тих територіях, які на сьогоднішній день контролюють ворожі сили або навіть над територією Російської Федерації, звісно, за умови, що будуть зняті обмеження на використання всіх цих озброєнь, як по повітряним цілям за межами кордону з Російською Федерацією, так в тому числі і на тимчасово окупованих територіях.
Так, із цим зрозуміло. Дякую вам за детальні роз'яснення. Вчора ось уже з'явилося відео, як в небі курсують літаки F-16, і уважні військові аналітики помітили, що ці винищувачі, вони обладнані системою раннього попередження про ракетний напад. Поясніть, будь ласка, що це таке і як воно працює?
Да, дивіться, в принципі, на тих фотографіях, так само, які були оприлюднені, було видно, що ззаду на літаку на крилах є певні датчики. Ось вони якраз призначені для того, щоб виявляти ворожі пуски ракет, а також наближення ворожих ракет. Тобто вони виявляють там і по оптичному каналу, і по інфрачервоному каналу. Ось фактично це спеціалізовані такі камери для визначення, чи наближається чи ні ворожа ціль. І за потребою може включатися автоматика, наприклад, для відстрілу відповідних або теплових пасток, або пасток з відбивачами для того, щоб ввести таку ракету в оману. І друга важлива складова, крім даних засобів, так само були ще помічені спеціальні шоломи, які дозволяють вказувати фактично поглядом пілота в певному напрямку ціль, на яку необхідно наводити ракети, що так само є, до речі, достатньо сучасною модифікацією цих шоломів.
Угу. Тобто не обов'язково F-16 працювати в парі з шведськими Саабами. Чи це дві історії, які одна одну взаємодоповнюють?
Насправді це дві історії, які одна одну взаємодоповнюють. І після того, як Україна отримає відповідні літаки Saab 340 AWACS, можливості по використанню F-16 вони суттєво розширяться. В першу чергу, ці літаки стануть суттєво менш помітними для ворожих систем протиповітряної оборони, адже вони зможуть не вмикати власний бортовий радар, а використовувати дані з літаків AWACS, які знаходяться на безпечній відстані, на яку їх ворожі системи протиповітряної оборони російської не дістануть. Ось при цьому, якщо ми говоримо про використання, наприклад, ракет протирадіолокаційних, тобто фактично F-16 зможуть підлітати на невеликій висоті і здійснювати запуск, фактично показувати, де вони знаходяться, і показувати пуск там протягом буквально декількох хвилин, поки навіть ворожі системи спробують захопити цей літак в ціль, він зможе вже безпечно покидати цю зону. До появи літаків AWACS, на жаль, F-16 доведеться використовувати власні бортові системи виявлення і пошуку цілей, що, звісно, робитиме одразу їх помітними для ворога, одразу після їх увімкнення.
Пане Богдане, або підтвердіть, або, будь ласка, спростуйте ту інформацію, яка доволі часто шириться в соціальних мережах стосовно того, що ці літаки доволі старі, вони доволі складні в обслуговуванні, треба багато технічного персоналу і краще би було нам домовлятися про французькі літаки або про шведські. А F-16 мало того, що ми їх довго шукали, так ще й якби проблем з ними багато буде в перспективі.
Ну, дивіться, якщо говорити про F-16, то маємо розуміти, що будь-який літак – це не просто тільки метал і певні обладнання, це все ж таки цілий комплекс. Тобто тут мова йде і про вартість технічного обслуговування, вартість озброєння до даного літака, вартість навіть його технічної підтримки і підготовки льотного складу. Тобто, якщо ми говоримо саме про F-16, то за різними оцінками вартість володіння цього літака, тобто вартість середня години польоту з урахуванням всіх витрат на цей літак, вона лежить в середньому від 8 тисяч доларів для країн, які мають велику кількість цих літаків, а для країн, які мають меншу кількість, як правило, від 15 тисяч до там 27 тисяч доларів за годину польоту. Тобто це вже враховуючи вартість навчання, вартість наземного обслуговування, зарплати персоналу, які працюють над ним, вартість інфраструктури, тобто це фактично загалом вартість володіння цим літаком. Ось. І це, до речі, один з найнижчих показників у світі по вартості володіння літаком, тому що інші літаки, наприклад, F-15, він фактично вдвічі є дорожчим для великої кількості літаків і майже такі саме, там більше 30 тисяч доларів для маленької кількості літаків. Ось, якщо ми говоримо про володіння взагалі там Су-27, то його вартість лежить десь приблизно в межах вартості володіння F-16, тобто вартість володіння Су-27 складає від 9 до 10 тисяч доларів за одну льотну годину. Міг-29 взагалі до 40 тисяч доларів за одну льотну годину. Тобто, насправді необхідно розуміти, що питання володіння літаком в часі, воно може бути достатньо складним. І те, що навіть ці літаки, вони є не новими, це не означає, що вони не є ефективними, що вони є такими дорогими. Ключове якраз питання, що коли літак застаріває, це тоді, коли технології не відповідають сучасним умовам ведення бойових дій. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день, звісно, останнє покоління – це п'яте, хоча велика кількість країн досі продовжує використовувати літаки четвертого, 4+ покоління. Ось. Якщо говорити навіть там про французькі літаки, тобто це Рафалі, Міражі, вартість їх льотної години так само складає від 16 до 25 тисяч доларів. Тобто не можна сказати, що ці літаки є значно дешевшими і вартість володіння їх значно є дешевша. Це питання складне. У кожної країни вартість буде власна, тому що різна вартість використання інфраструктури, різні витрати на персонал тощо.
А шведські гріпени?
Тому Да,
Їх теж ми нібито маємо отримувати.
якщо говорити про Гріпени, то це дуже цікавий літак, хоча б тому, що він за рахунок певних технічних рішень відноситься якраз на сьогоднішній день до одних з найдешевших з точки зору володіння літаків. Там за різними оцінками попередня вартість години льотної експлуатації цього літака, вона коштувала близько 5 тисяч доларів, що є навіть дешевше, ніж F-16, але Гріпени мають іншу свою особливість і певну негативну складову, це те, що цих літаків не так багато, і є все ж таки певні обмеження по кількості літаків, які можна отримати. Тобто Україна не зможе отримати там сотню цих літаків в короткі терміни. Тобто мова, швидше за все, може йти про якісь одиниці літаків, і, як правило, це може бути навіть не зі складів, а переважно з конвеєра, тобто доведеться ще чекати, поки ці літаки будуть виготовлені. І у разі, якщо відбувається якась поломка або необхідність заміни запчастини, так само немає великого складу запчастин, як це є з F-16 в багатьох країнах. Тобто треба чекати, як правило, коли цю запчастину або виготовлять, або достатньо складно шукати там лише в декількох постачальників, які можуть постачати запасні частини до цих літаків. І вони не обов'язково завжди їх можуть мати на складі.
Тут ще загалом питання доцільності офіційного оприлюднення цієї інформації, те, що і фото, і відео були зроблені F-16, ну тому що частина суспільства якраз таки почала говорити, що цього не потрібно було робити. Поясніть, будь ласка, наскільки це безпечно, чи не зможе ворог по ось цих фото і відео вирахувати місце дислокації?
Ну, дивіться, це питання все ж таки, напевно, до відповідних уже структур, які відповідають за контроль інформації. Якщо ця інформація була оприлюднена, то швидше за все було прийнято рішення, що воно не становить загрозу. Крім того, маємо розуміти, що ворог так само, його агентурна мережа, супутникові системи, вони так само працюють. І зрозуміло, що якщо вони мали вже інформацію про те, де ці літаки знаходяться, як вони використовуються, тоді в якийсь момент все одно рано чи пізно це стає зрозумілим, відомим, і приховувати ту інформацію, яка в цілому вже якби не є закритою, ну, напевне, може і не було якогось сенсу.
Російська Федерація, ми побачили за декілька тижнів до цього, активно знищувала інфраструктуру українських летовищ, і в тому числі для того, аби максимально ускладнити використання не тільки літаків F-16, які мали прибути в Україну, а й взагалі. Але тут питання, яким чином нам убезпечити нашу авіацію загалом? Чи є для цього можливості? Ну, тому що, наскільки я розумію, якихось підземних ангарів у нас немає. І дуже часто звучить версія того, що це можуть бути місця дислокації навіть поза межами нашої держави. Але тоді питання в ефективності їх застосування. Чи можуть вони швидко підніматися в повітря таким чином і залітати в повітряний простір нашої держави?
Ну, дивіться, є різні моделі володіння, в тому числі експлуатації військових платформ авіаційних, тобто це може як базування на території України, так і базування за межами України. Ось, і кожна з своїх цих підходів має свої плюси і мінуси. Тобто, якщо ми говоримо з точки зору безпеки, то зрозуміло, що базування за межами України, ну, воно точно буде більш безпечним зі сторони захисту самих повітряних суден, тому що, як мінімум, очікувати ракетного удару там кінжалами або Х-101 чи Х-22 там по іноземним летовищам, ну, навряд чи буде варто очікувати, ось, тому що це буде прямий акт агресії проти інших держав, в тому числі і членів НАТО. Ось, але при цьому, да, ми маємо певні складнощі з часом, наприклад, виконання бойових завдань. Тобто ці літаки можуть там базуватись, проходити технічне обслуговування, і питання виникає, вони озброєння будуть завантажувати на тих базах, чи будуть вже здійснювати технічну посадку на українських летовищах і там дозаправлятися і отримувати озброєння, виконувати завдання, і вже потім тільки повертатися на ночівлю. Чи будуть загалом базуватися в Україні, і тоді, з однієї сторони, ризики атак дронами, ракетами, вони суттєво вищі, але при цьому час для застосування він менший. І маємо розуміти, що для авіації теж є певні свої технічні процедури, тобто у разі оголошення певних видів повітряних тривог більшість бортів мають бути або передислоковані, або взагалі підняті в повітря, і це так само будуть додаткові витрати, це будуть в тому числі час пілотів, які би вони могли використовувати для нанесення ударів по ворожим цілям, а замість цього вони будуть вимушені кружляти в повітрі, щоб їх не було знищено. Тобто є різні моделі, це все ж таки питання, напевне, більш організаційно-технічне саме до Збройних сил, і вони визначатимуть, яким чином ці літаки використовувати.
Зрозуміло, що тут має залишатися невідомість і інтрига для ворога в першу чергу, для того, аби максимально складно було виявити літаки F-16, ну тому що це потенційна ціль для їхнього знищення. Вам дякуємо, пане Богдане, за фахові роз'яснення і за те, що знайшли змогу долучитися, розкласти все по поличках. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, був із нами на зв'язку.